Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як виступати в Сенаті та Палаті представників США перед голосуванням щодо фінансування американцями української армії, так ніяк не можу вирватися, бо в нас війна. А як в ОМАН закреслено в ОАЕ на зустріч з шейхом чи Володіним, чи з Абрамовичем, так аж бігом. Пише не телемарафон UA News. Нагадаємо, до Саудівської Аравії прибула українська делегація на чолі із президентом. Учора до Саудівської Аравії прибула московська делегація із спікером Держдуми на чолі офіційно на 2 дні. Повідомляється, що у Саудівській Аравії помічено літак Абрамовича та Володіна. HTM. Висновки вам нав'язувати не будемо. В той же час бенефіціари влади пишуть наступне. Після звільнення Залужного та його команди я написав, що тепер армія, на жаль, під контролем суперлояльних до ОП Зеленського Єрмака людей. А це означає, що всі рішення, дії та задачі спускаються з Офісу президента. Таким чином, зелена влада ліквідаторів Степан Хмара взяла під контроль всі державні інституції, включаючи Сили оборони України. Сумніву немає, що це був план, і якби він не називався Буратіно, Оман чи ще якось, суть його одна і та ж сама. Ліквідація країни Україна в її попередніх кордонах, типу ту частину, яку залишиться контролювати політично, економічно, не дати вступити до ЄС та НАТО. Ось контроль ми вже побачили, як побачили і бездарну міжнародну політику, яку руйнує антипутінську коаліцію. Нагадаю вам етапи взяття під контроль останньої інституції Сил оборони України. Через непоступливість і небажання сліпо виконувати завдання Єрмака зеленими ліквідаторами було прийнято рішення зняти Залужного і команду, а також інших командувачів, що піддавали сумніви накази верховного головнокомандувача Зеленського. Почалося все із звільнення командувача Нацгвардії Юрія Лебедя на день народження Валерія Залужного та шоу імені Зеленського зі звільненням азовців 8 липня 23-го року. Потім було звільнено командувача ТРО Танцюру, потім командувача сил спеціальних операцій Хоренка, а потім прийшла черга Залужного та Генштабу. Однак зі звільненням Залужного ми побачили цілу спецоперацію, що здійснив ОП та Мар'яна Безугла, яка, до речі, жодним чином не постраждала від своїх безглуздих насправді ні дій. Домі займає посаду заступника голови Комітету національної безпеки та оборони Верховної Ради України, але аналіз дій Залужного Генштабу говорить про те, що не було підстав для звільнення. Тезово послухав Юрія Луценка на каналі Борислава Берези про генерала Наєва, найближчого соратника Залужного. Луценко розповів, що початок війни Наєв розгорнув сили оборони попри відсутність політичних рішень про загальну мобілізацію, про введення воєнного стану. По суті, Наєв без ГУР МО самостійно визначив час та напрямки нападу ворога 24.02.22 о 4 ранку, а також привів війська в готовність до відбиття агресії. Під час боїв зберіг Україні вихід до Чорного моря, а також не допустив окупації Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, не допустив оточення військ на сході, відбив флангові удари із Запорізького і Ізюмського напрямків, не допустив захоплення ворогом плацдарму на лівому березі Сіверського Дінця на ділянках Білогорівка, Серебрянка. Саме це створило передумову для звільнення Харківщини. В цьому випадку логічними питаннями до політичного керівництва є перше, чому влада не прийняла правові рішення до початку агресії, а лише після вторгнення агресора. Друге, чому 23 Лютого 22 року на РНБО було прийнято рішення ввести лише режим надзвичайного стану, а не воєнного стану, якщо Зеленський вже дізнався від розвідки, що Путін віддав наказ на початок війни. Генерал Наєв дав команду на розгортання військ, коли воєнний стан ще не був оголошений. Попередив війська про напад 24.02. Він своєчасно організував ввід військ в райони бойового призначення за 2 доби до повномасштабного вторгнення. Ось так тих, хто врятував Україну, звільнили, аби не допустити політичної конкуренції. І зараз формують пул лояльних військових, щоб розтягувати їх в політичні партії, лояльні до ОП, до Притули, Стерненка чи ще якогось проекту Єрмака. Цим намагаються протистояти створенню партії військових і прихід їх в парламент та участі у керівництві країною. Так роблять лише зрадники, що намагаються зберегти контроль над країною на користь агресора. Не потрібно їм ніякий ЄС та НАТО. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.